Сьогодні поставили Steelon тисячний плюс з ремінною передачею. Ось двоє штук. Цікавий момент, сьогодні просто підключили його на, окрім пультів, які йдуть в комплекті, зробили вихід на розетку. Ось натискаємо. Раз, два. Ворота пішли. Так само, як і з пульта можна їх зупинити. Зупинили, зупинили. Інший бік. Тихенько працюють. З пульта. Досить швидкий мотор. Ну і завдяки ремінній передачі класно тихо працює, особливо якщо ще ворота тихенько роблять. Оп. Гараж буде просто люкс. О, ще стяжку зальють і буде супер клас.